Цими вихідними Рівненська АЕС відзначила 50-ту річницю з початку будівництва. З нагоди ювілейної дати у місті відбувся триденний благодійний марафон «Енергія перемоги», який завершився традиційним велопробігом до Білого озера. Участь у заході взяло близько 250 осіб.
Їду вперше. Чому вперше? Тому що змінний графік не завжди виходить, то на роботі, то ще якісь причини. Так, готувався, скажімо так, по місцевості, з друзями катаємося практично кожен день. Тому, скажімо так, до такої відстані, в принципі, готовий.
Учасники подолали 25-кілометрову дистанцію. Вже на фініші їх чекала запашна юшка, смачні бутерброди та приємне спілкування з колегами та учасниками на березі озера.
Всі згуртовано, чудовий заїзд, чудовий захід взагалі. Мені дуже сподобалось. За даний захід хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість брати участь та проводити подібні заходи.
Ми відзначаємо 50-річчя Рівненської АЕС. Загалом це другий день спортивних заходів, зокрема велозаїзд на Біле озеро. Щодо дороги є невеличкі проблемки в плані покриття, але це все згладжується атмосферою цього заїзду. От, дуже багато учасників, дуже приємно здивовані, що стільки осіб вирішило взяти участь у цьому заході.
Підтримую такі заходи. Такі заходи необхідні для того, щоб ми зміцнювали наші збройні сили, зміцнювали нашу державу і йшли прямою дорогою до перемоги. Тому що перемога буде, ми в це віримо і це підтримуємо.
Участь у заході взяли мешканці громади, працівники Рівненської АЕС, гості з інших міст, зокрема й колеги з Хмельницької АЕС.
Дуже приємно долучатися до заходів Рівненської атомної електростанції. До 50-річчя був присвячений сьогоднішній заїзд. Була створена група бажаючих. Приїхали, підтримали, зробили внески на Збройні Сили України, провели час корисно, поспілкувались і взагалі на майбутнє плануємо приїжджати, підтримувати і в свою чергу чекаємо від вас, що ви будете підтримувати нас.
З відкриттям літнього сезону на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» усіх учасників велопробігу привітали голова первинної профспілкової організації РаЕС Іван Мельник та генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк.
Наші робітники, наші гості з Хмельницької станції, вони відчувають згуртованість. І ця згуртованість, вона дуже потрібна в цей час. Такі заходи, вони допомагають підняти настрій, вони допомагають відчути фізичну якусь свою міць.
Спортивний захід, яким атомники щороку відкривають оздоровчий сезон на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро», став черговим кроком до перемоги, адже всі учасники під час реєстрації задонатили на потреби Збройних сил України.
З 1 червня відкривається Біле озеро для оточуючих, всіх охочих поїхати відпочити. Ми його відкриваємо офіційним велопробігом.
Так як повномасштабне вторгнення, почалася війна повномасштабна, ми ще й робимо збір для цього на потреби армії Збройних сил України. Цим допомагаємо армії.
Під час велопробігу вдалося зібрати 48 тисяч 118 гривень на потреби Збройних сил України. Загалом під час триденного благодійного заходу «Енергія перемоги» в межах відзначення 50-річчя РАЕС вдалося зібрати 123 тисячі 533 гривні на потреби військових. Юлія Крищук, Микола Мордас, канал «Енергоатом».